Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента Ф С Б, який працював поблизу передової на Донеччині. Ним виявився співробітник регіонального підрозділу «Акціонерне товариство «Укрзалізниця».
Як встановило розслідування, навесні цього року російською спецслужбою був дистанційно завербований мешканець Покровського району. За вказівкою Російської Федерації фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту, де зафіксовано найбільшу кількість боєзіткнень. Передусім ворога цікавили координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, які обороняють місто.
Також через свого агента окупанти сподівалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовуються З С У на Східному фронті. Служба безпеки задокументувала злочинні дії зрадника і затримала його.
Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.